Тож я з задоволенням до вітального слова запрошую голову міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан, народного депутата України Сергія Володимировича Нагорняка.
Доброго дня, шановні одесити. Знаєте, нас сьогодні погода сприяє нам, і сьогодні в Одесі прекрасна погода. Я втретє за останній тиждень чи півтора вже приїжджаю до Одеси. Вперше, коли приїхав і зустрівся з вашим міським головою, з головою військово-цивільної адміністрації, проговорили про потенційне встановлення юрти незламності у місті Одеса, на що отримав схвалення і від голови адміністрації воєнної, і від міського голови. Вдруге, коли ми там організаційні питання проговорювали, і застав якраз великі морози в Одесі, і знаю, наскільки одеситам було складно при цих мінус 10, і коли не було світла в ваших оселях, ми знаємо основні причини, чому його немає, чому його не було. Я хочу подякувати енергетикам нашим українським, які сьогодні роблять все можливе і неможливе, і сьогодні одесити зі світлом в своїх домівках. І сьогодні не тільки в Одесі, в Одеській області, але й по всій Україні не застосовуються жодні обмеження на електроживлення. Дякую нашим енергетикам. Дякую нашим Збройним силам України, що сьогодні ми можемо разом з вами зібратися у парку Тараса Шевченка і разом бути присутні на відкритті юрти незламності в Україні. Ну і дякую нашим казахським громадянам, казахським бізнесменам, які допомагають Україні в такий непростий час. Хочу сказати, що один із бізнесменів, про якого озвучувала наша ведуща, Даулет Нуржанов, підтримав цю ініціативу. Ця розмова була кілька місяців тому, коли я з хлопцями, з бізнесменами з Казахстану говорив про те, яка потрібна Україні допомога. Вже на той час було восени зрозуміло, що нам потрібні будуть генератори великої потужності. Вони відгукнулись. Це три бізнесмена з Казахстану: Даулет Нуржанов, Канат Кабаєв і Єркін Татишев. Це представники, власники компанії Кусто Груп в Казахстані. Вони від першого дня війни, повномасштабного вторгнення, разом з нами допомагають гуманітарною допомогою Україні. Допомогли генераторами. 41 генератор закупили для України бізнес Казахстана. Два з цих генератора ми доставили кілька днів тому на Одещину. Один приїхав в саму Одесу, другий в місто Чорноморськ. Ну і це спільний наш проект разом з бізнесом Казахстана, разом з громадськістю, з громадянами Казахстану, які сьогодні проживають в Україні і які підтримують нас. Це такі волонтерські проекти. В ньому працюють волонтери в більшості, це вихідці з Казахстану, які живуть довгий час уже в Україні. Ми залучаємо волонтерів в кожному місті.
Наші юрти незламності відвідує величезна кількість українців і українців, які колись народилися або вчилися, або їхні рідні живуть в Казахстані, друзі, які живуть в Казахстані, велика кількість людей. Ну і наші юрти дуже непокоять росіян, дуже непокоять росіян. І ми це бачили буквально за кілька годин після того, як ми встановили юрту першу в Бучі. Телефонує до мене посол Дархан Аманович Калітаєв і каже: "Сергій Володимирович, за нас уже запитував пан Лавров, дуже непокоїть його, чому в Україні почали з'являтися юрти незламності, і особливо в місті Буча. Вони знають, якого горя вони наробили в Бучі, і вони знають, що символічно ми хотіли встановити першу юрту в Бучі". На що потім з'явилась публікація, офіційний запит від пані Марії Захарової до свого колеги, до свого візаві в Казахстані. На що візаві дуже по-казахськи коректно відповів, що вони пишаються тим, що у них є юрти, вони не бачать тут нічого поганого, що народ Казахстану допомагає народу України у такий важкий час. І ми дякуємо громадянам Казахстану, ми дякуємо за те, що вони нас підтримують, вони з нами і до перемоги, і після перемоги. Тож сьогодні відчиняється наша юрта незламності в місті Одеса. Я хочу подякувати і місцевій владі, яка нам сприяла у встановленні, за те, що нам надали місце в парку Шевченка. Для нас це символічно, і не тільки для нас, і для казахів, тому що громадяни Казахстану вважають Тараса Григоровича Шевченка, як і ми, своїм поетом. Він довгий час був в Казахстані в засланні, написав багато картин, написав багато віршів, і в кожному майже місті Казахстану є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. В кожній школі майже є портрет Тарасу Григоровичу Шевченка. Казахи дуже поважають Тараса Григоровича Шевченка, і для нас було символічно встановити цю юрту саме в Одесі, в парку Шевченка. Ну і я вам скажу так, що казахи дуже люблять Одесу, і вони просили передати Одесі мамі вітання, то ви ж передаю вітання від казахів одеситам. Вони дуже вдячні за вашу гостинність. Багато дуже громадян Казахстану були в Одесі, вони дуже люблять одеситів, дуже люблять місто Одесу. І вони пишаються тим, що сьогодні казахська юрта відкривається для одеситів, для того, щоб одесити не тільки могли тут зігрітися, випити гарячий чаю і кави, але й влітку прохолодних напоїв. Ми спочатку думали, що юрти будуть стояти у нас до кінця березня. Якщо перемога буде раніше, ну то раніше. Якщо вона буде трошки пізніше, ну то ми до перемоги, ну а потім маємо святкувати ж перемогу в цих юртах. Тоді, одесити, вас вітаю з відкриттям юрти незламності у вашому місті. Бажаю нам всім перемоги якнайшвидше і дякую казахському народу, нашим друзям, які сьогодні підтримують нас не в такий непростий час.
Дякуємо Сергію Володимировичу.